Вітаю, мене звуть Оксана Мороз, я засновниця ініціативи з інформаційної гігієни «Як не стати овочем», теле- і радіоведуча, письменниця. Сьогодні відео спеціально для читачів «Блискавки». Відповіді на запитання, хто перемагає у інформаційній війні, чіткого немає, тому що потрібно визначати, що у нас мається на увазі під аудиторією. Якщо ми беремо аудиторію нашу внутрішню українську, то Росія на даний момент цю інформаційну війну програла. Програла по базових засадах, тобто українці, якщо чують щось, що пов'язано з Росією, вони як мінімум дуже добре фільтрують інформацію, як максимум взагалі її відкидають. Якщо ми візьмемо інші аудиторії, наприклад, російську аудиторію, то тут безпосередньо, звісно, Росія виграла інформаційну війну із великою перевагою, і наразі немає якихось шансів того, щоб ми, чи Захід, чи будь-хто цей хід взагалі переломив. У питанні, хто сильніший за західну боротьбу за західну аудиторію, Україна чи Росія, тут безпосередньо, звісно, ми маємо значно більший на неї вплив. І Росія, як це не парадоксально, але вона до цього доклалася дуже значно, тому що настільки демонструвати звірство, настільки демонструвати загарбницький характер війни, як демонструє своїми діями вона, це не може навіть будь-яка пропаганда, в тому числі і російська, перекрити цю перевагу. Тому, коли ми говоримо про те, чий голос гучніше чути, то загалом український голос, безперечно, на західну аудиторію чути значно гучніше. Але, звісно, є нюанси, якщо ми беремо більш фокус, там, в якій країні ця західна аудиторія, які меседжі і так далі. Кожен поширює фейки, кожен поширює правду. Просто скоріше тут питання в тому, яка концентрація фейків і маніпуляцій в тому чи іншому джерелі інформації. Тому що якщо ми говоримо саме про концентрацію, то безпосередньо її буде, напевно, найбільше в месенджерах, тому що там найменший рівень фільтрування інформації і найменший рівень взагалі якихось інструментів, які дозволяють виявити фейк, його відфільтрувати, зменшити його охоплення і так далі. Якщо ми говоримо про телебачення чи про інші медіа, то там принаймні є певні організовані інструменти, які контролюють якість контенту, дотримання журналістських стандартів і так далі. Що означає це, що це суттєво зменшує фейки і маніпуляції? А, на жаль, ні, вони там все одно присутні, але їхня концентрація буде суттєво меншою. Хто сьогодні лідери думок українців? Це дуже широке питання, тому що українці отримують інформацію в залежності від ситуації і в залежності від питання в різних джерелах. Якщо ми, наприклад, візьмемо якийсь кейс, який стосується буденних ситуацій, то українець не буде йти до умовного таролога чи астролога за інформацією. В той же час, коли є запитання, коли закінчиться війна, коли буде контрнаступ, якісь такі деталі, по яких немає відповідей в жодному медіа, ну тому що просто цих відповідей немає чи від будь-яких політиків, чи експертів, то для українців стає одним з домінуючих каналів отримання інформації. Це різноманітні псевдоексперти, астрологи, тарологи і так далі. Тому Тут дуже питання залежить від того, про що ми говоримо, про канали комунікації чи про персоналі, тому що персоналі постійно і дуже стрімко змінюються. Якщо ми згадаємо, наприклад, кейс того ж Олексія Арестовича, є Олексій Арестович, який маркувався як радник Офісу президента, і люди думали, що він таким радником є і транслює офіційну позицію, і довіра до нього була більшою. І ми бачимо вже свіжі дослідження, коли він перестав бути радником і довіра до нього суттєво зменшилася. Вірять в конспірологію і різноманітні магічні речі, тому що люди намагаються знайти прості рішення складних проблем в першу чергу. Це характеристика українців. Якщо ми подивимося навіть соціологію, яку проводили багато років, починаючи з 91-го року, то ми побачимо, що там довіра до астрологів, як до джерела інформації, вона завжди була більшою, чим довіра до органів влади. Чому? Тому що люди з одного боку не довіряють владі і шукають альтернативну інформацію, з іншого боку, вони шукають не просто альтернативну інформацію, а інформацію, яка дає швидке задоволення їхніх потреб, швидке рішення їхніх складних проблем. Толерантний Фейсбук, чому банять за правду? Тут, напевно, потрібно почати з того, що Фейсбук ніякий не толерантний, а це бізнес-структура, яка йде по своїх правилах, живе по своїх правилах. Тому що, з одного боку, у них задача отримати максимальну аудиторію, створити їй максимально комфортне середовище, щоб вони більше проводили часу, більше споживали контенту і так далі. З іншого боку, не забанити ботів, тому що боти, штучно створені акаунти, вони складають значну частину аудиторії самої соціальної мережі. І вони ж є коренем всіх інструментів маніпуляцій, чи переважної більшості інструментів маніпуляцій, які є в соціальній мережі. Фейсбук не бореться з тим, з чим треба боротися, тобто не бореться з ботами, як наслідок не бореться з їхніми інструментами, наприклад, неправомірним блокуванням сторінок, контенту і так далі, коли йдуть скарги ботів і в результаті них блокується відповідно контент, і багатьма іншими інструментами. Чому Фейсбук так робить? Тому що йому так вигідно, і так вигідно всім соціальним мережам закривати очі на те, що є коренем основної проблеми. В даному випадку це боти. Тікток – це зло чи не зло? Немає якоїсь соціальної мережі, яку можна назвати тотальним злом чи тотальним добром. А якщо подивитися на плюси Тіктоку, то він став хорошою платформою для того, щоб, зокрема, наші військові могли поширювати багато правди. І, зокрема, після повномасштабного вторгнення Тікток дуже став проукраїнський, і там стало поширюватися дуже багато корисного і проукраїнського контенту. З іншого боку, сама суть Тіктоку як мережі, того, як там працюють алгоритми і як не працюють інструменти фільтрації інформації, вони сприяють тому, що російський і проросійський контент, свідомо чи ні, звідомо чи не звідомо тіктока, ми цього не знаємо, поширює дуже багато і російських наративів, і російського контенту. Тому де-факто тікток – це зараз таке поле битви, в якому українські блогери, вони змагаються за головою людей, в тому числі там значна частина молодої аудиторії.
Які маркери інформаційного вірусу? Це те, що він чіпляє нас за емоції. Тобто, напевно, абсолютно універсальний маркер, таке рідко буває, але в даному випадку це так, коли ми відчуваємо, що ця інформація нас емоційно захопила. Неважливо, що це за емоція, хоча, як правило, це емоція або страху, або емоція того, що ми хотіли це почути і нам цю інформацію дали, але це може бути так само і будь-яка інша емоція. І ця емоція нас стимулює поширити цю інформацію, поділитися цією інформацією, змінити свою поведінку внаслідок цієї інформації і так далі. Ось це основний і дуже чіткий маркер того, що інформацію потрібно перевіряти. Приклади інформаційних вірусів або інформаційних операцій. Безпосередньо перший і такий ключовий, і який зараз Росія активно поширює, це все, що стосується дискредитації мобілізації в Україні. Тут потрібно констатувати, що це той інформаційний вірус, який ми повністю програли ту інформаційну операцію, тому що Росії вдалося захопити інформаційне поле, і на тих недоліках, які в нас є в процесі мобілізації, їх в нас є достатньо багато, спираючись на них, створити враження, що в нас просто немає іншої мобілізації. Тобто люди переконані в переважній своїй більшості, що мобілізація в Україні проходить саме завдяки українській владі, українському військово-політичному керівництву і тій системі, яка існує, в недолугий спосіб, коли людей хапають на вулиці і так далі. Другий такий приклад, який якраз показує, що загроза може бути суттєво перебільшена, чи інформаційне поле може бути суттєво забільшено, це те, що стосується переселенців. Якщо ми згадаємо весну 22-го року, то от, напевно, ключове, що поширювалося в інформаційному полі, це була ненависть, нібито, яка є між тимчасовими переселенцями зі сходу, з півдня на захід України, що нібито виникають постійні конфлікти, вони ходять там на шашлики і так далі, не хочуть працювати, не хочуть воювати там і так далі. Цього було маса в інформаційному просторі, але коли зробили одні, другі, треті дослідження, то виявилося, що розмір проблеми 5%. А ось це яскравий приклад, як вдалося за рахунок масовості і за рахунок тих інформаційних операцій, які Росія системно проводила і ділила Україну на схід і на захід, ось і створювала ілюзію у мешканців сходу чи півдня стосовно мешканців заходу України і так далі. От вдалося успішно провести цю інформаційну операцію. Третій такий приклад – це, наприклад, корупція. Всі крадуть. Це фраза, яку Росія роками втовкмачувала і українцям, і на Заході. І це фраза, яка зараз дуже-дуже нам шкодить, тому що коли є теза, що всі крадуть, то людина опускає руки і думає, ну що мені тоді ця держава? Вона мені нічого не може дати, я можу тільки відкупитися і так далі. А як працює Росія в соціальних мережах для того, щоб змінити нашу думку, наші думки і поведінку? Вони працюють, по-перше, через те, що створюють багато каналів комунікації і популяризують їх для того, щоб потрапити нам першими на очі.
Тобто важливість першого джерела інформації, вона їм дуже добре зрозуміла і відома. І якщо вони, коли українці шукають якусь інформацію, новинну чи будь-яку іншу, першими потраплять на очі, це вже великий фактор успіху. Тому створюється, популяризується дуже багато інформаційних сміттярок, які нібито пишуть про новини, які популяризуються за рахунок фотографії наших військових, яких там давно загиблих воїнів вітають з днем народження, українці лайкають ці фотографії, поширюють цей контент. З допомогою різноманітних астрологів, псевдоекспертів, які говорять дуже емоційні відповіді абсолютно на всі запитання. Такі інфосміттярки, вони популяризуються, люди проходять туди, ось, і беруть звідти інформацію. Далі це створення, штучне викривлення інформаційного поля, коли об'єктивний контент блокується з допомогою ботів, чи сторінки, чи контент, чи відео, будь-що, тобто йдуть скарги ботів, і він блокується. І натомість заміщається контентом, який потрібний Росії. Він як штучно популяризується, наприклад, блогери, дуже яскрава модель – це Анатолій Шарій, який був з допомогою ботів популяризований і досяг на перших порах тої популярності, яка йому дала можливість потім досягнути реальної популярності. Ось, або будь-який інший контент, який з допомогою ботів пушиться, власне, алгоритмами, щоб цей контент більше бачили. Ось, і потім люди вже реальні бачать цю інформацію і, відповідно, її далі поширюють. Тобто викривлення інформаційного поля, створення каналів інформації, і потім вже туди закидаються меседжі, які людей дезорієнтують, які людей лякають і виконують ті задачі, які в той момент часу потрібні російській пропаганді. І це працює абсолютно у всіх соціальних мережах. Невзоров, Дудь, Навальний та інші. Чи хороші це росіяни? Тут потрібно чітко відходити від поняття «хороші росіяни», тому що це дуже суб'єктивна думка, і переходити до категорії «корисні росіяни для України і української перемоги». Якщо росіянин, він дійсно робить щось, що конкретно наближає нашу перемогу, оптимально воює за нас у війську, хоча б донатить для Збройних сил України, активно виступає в інформаційному просторі, тоді це, звісно, корисний для нашої перемоги росіянин. Якщо ми проаналізуємо, а ми аналізували 100 публічних критиків Путіна, яких ми звикли називати хорошими росіянами, то, на жаль, серед них фактично немає тих, які ми можемо назвати корисними, тому що вони планомірно з 2014 року ведуть риторику, яка не те, що не шкодить, вони ведуть риторику, яка не тільки шкодить Україні, але й яка повністю підкреслює чи повторює наративи російської пропаганди. А у мене особисто немає фактів, що вони дійсно нам допомагають в інформаційному просторі або безпосередньо щось роблять для нашої конкретно перемоги. Тому тут не питання ж знайти хороших чи поганих, тут питання зрозуміти, чи вони дійсно нам зараз допомагають на нашій стороні, і це підтверджено якимись конкретними фактами, або якщо ми їх розглядаємо просто як джерело інформації, то чесно дати собі відповідь на запитання, а чому ми їх розглядаємо як джерело інформації?
Якщо говорити про Арестовича як про поточне явище в інформаційному просторі, то на даний момент, з моєї точки зору, це шкідливе явище, тому що він абсолютно веде себе традиційно, як для кожного популіста. Традиційно, як популіст, він має підтримку достатньо широку в українському суспільстві, але як і кожен популіст, він українському суспільству, особливо на даному етапі, шкодить, в тому числі через те, що він достатньо системно транслює меседжі, які можуть бути вигідні чи є на даний момент вигідні для російської пропаганди. Що потрібно для того, щоб не стати овочем в інформаційному просторі? В першу чергу це обрати для себе перші джерела релевантної інформації, тобто ті, які дають найбільш об'єктивну інформацію. В нашому випадку це білий список медіа, який робить Інститут масової інформації. Кілька медіа з цього списку, вони дадуть плюс-мінус об'єктивну картину. Не святу, не ідеальну, але максимально об'єктивну картину того, що відбувається. Другий дуже важливий момент – це відписатися від анонімних джерел. Якщо вам це джерело транслює інсайдерську нібито інформацію, якщо дає якісь новини, які ви ніде не можете зустріти, ніде не можете перевірити, це дуже чіткий маркер, що тут вами маніпулюють, і це джерело, воно створювалося для того, щоб маніпулювати інформаційним простором. Третій дуже важливий вектор – це відслідковувати свої емоції. Якщо ви чуєте, що вас щось налякало, дуже емоційно вімкнуло, вам хочеться кидатися, поширювати цю інформацію, ділитися з нею, або вам дали інформацію, яку ви хотіли почути, і ось вам її дали на тарілочці, і у вас радість від того, що ви її отримали, будь ласка, перевіряйте цю інформацію, тому що саме на ці емоції в першу чергу працює ворог. Ось цих три базових моменти, вони закладають фундамент нашої інформаційної стійкості, і далі ворогу з нами працювати чи будь-яким внутрішнім маніпулятором значно важче.